Тиш, тиш. З вами Антоха Ербекс, і сьогодні у нас вийшло нове грандіозніше обновлення в честь Великодня в Brookhaven. І у нас тут стоїть, біля поліцейського участка, у нас стоїть такий стенд, де написано Easter Egg Hunt 25 Brookhaven. Тут є Baby, Easy, Medium, Hard і Extreme. Сьогодні ми попробуємо отримати от таку машину в Brookhaven. І щоб її отримати, нам треба зібрати ось таку от кількість яєць. От, нам треба зібрати в Hard 25 яєць. 25. Ну що, нажимаємо на Hard. Що, нажимаємо на Enter. Ладно. Enter. Enter, все. Ми нажали. І що я нажав? Ай, нам надо hard режим, нам надо hard. Так. Поїхали. Перше яйце у нас знаходиться на фонтані. Забиратися. Забиратися. От так. Опа, все. Щас. Заберемося. Опа, все, забрали. Друге яйце в нас на дереві. Третє яйце, воно у нас знаходиться в повітрі. Четверте яйце у нас знаходиться на баскетбольному кільці. П'яте у нас в банкі. Шосте у нас знаходиться на дахі готеля. Сьоме яйце у нас знаходиться на дитячому майданчику. Восьме у нас знаходиться в школі. Зараз, де ти піднімусь? Не можу тут даже піднятися. Воно тут знаходиться зараз. Зараз я спробую дістати так. Дістати так. Думаю, що сюди мішок поставити.
Я думаю, що в мене вийде його забрати. Опа, все, ми його забрали. Дев'яте яйце у нас в президентському холі. Десяте у нас в пожежному відділенні за телевізором. 11-те яйце у нас знаходиться в СТО. 12-те яйце, воно у нас знаходиться в заправочному магазині. Так, 15 яйце, воно у нас знаходиться теж в школі, в спортзалі. Зараз ми подивимося сюди. Це вже забрати легше. Так. 14 яйце, воно знаходиться також, воно знаходиться в школі в актовій залі. Воно знаходиться отут, бо я вже забрав оце яйце. Погнали шукати далі. 15 яйце, воно знаходиться в цьому місці. Також я це вже яйце забрав, і ми переходимо далі. Так. 16 яйце, воно знаходиться на скейтовому парку. 17 яйце, воно знаходиться в лікарні на МРТ. 18 яйце, воно знаходиться в бургерні, де продаються бургери. 19 яйце знаходиться в аеропорту в секретному приміщенні. Так. Де ж у нас 20 яйце? Воно у нас знаходиться в секретному приміщенні. Тут воно знаходиться, тут десь воно знаходиться, да. В секретному приміщенні, де знаходиться зброя. Зараз вам покажу, де вона знаходиться. Коротше. А де ж вона? Як туди попасти вообще? Так, туди попасти дуже складно. Туди дуже складно попасти, тому що там секретне приміщення, його дуже складно знайти. Є якась секретка чи...
Так, зараз, почекайте, зараз я знайду. Так, 20 яйце, воно знаходиться отут, в секретному приміщенні. Отак от берете, заходите отак от, отак от проходите, і отут знаходиться яйце. Підбираємо. 21 та 22 яйце знаходяться тут, знаходиться тут 21, а 22 знаходиться ось тут, на поверхні. Зараз ми його дістанемо. Зараз я його спробую дістати. Так, давай спробую. Раз, два і три. Що ти задовбався вже шукати свої яйця? Так. Де же у нас яйце? Так, давайте тут подивимось. Тут є. Тут є яйце. А, так, тут яйця немає. Так, жалко. Зараз я знайду 23 яйце і повернусь. 23 яйце знаходиться в дитячому садку. Зараз ми його дістанемо. 23 яйце знаходиться тут. І ось наше останнє яйце, 25. Ми забираємо і ми розблоковуємо отаку тачку. Ось таку ми отримали тачку за хард режим. Ну що, а кому сподобалося відео, ставте подобайки, не забувайте підписуватися на мій канал, на телеграм, який ви зараз бачите, QR-код на екрані. І всім па-па, гарного настрою всім!